Вітаю вас, малята, в журналі «Віконечко в природу». Сьогодні ми більше дізнаємось про плазунів, хто до них відноситься, які у них особливості, зовнішній вигляд та як вони пристосовані до навколишнього середовища. Хто ж такі плазуни? Плазуни живуть тільки на суші.
Розмножуються плазуни навесні, відкладаючи яйця. Тіло плазунів розділено на відділи – голову, тулуб, хвіст і дві пари кінцівок. Кінцівки розташовані з боків тулуба, внаслідок чого тіло, переміщуючись, торкається землі, плазує. Тому цей клас і отримав таку назву плазуни. До них відносяться крокодили, черепахи, змії, хамелеони та ящірки. Тож давайте сьогодні познайомимось з ними поближче та дізнаємося багато цікавого. Крокодили дуже великі і хижі плазуни. Довжина їх тіла від двох до шести метрів, а вага досягає до тисячі кілограмів. Вони мешкають у тропічних річках та болотах. Більшу частину свого життя вони проводять у воді. У воді вони охолоджують своє тіло та полюють за здобичею. Над поверхнею води видніються лише очі та ніздрі. Удень крокодили мляві. Переважну частину дня вони гріються на сонці, на піщаних пляжах. Крокодили повільно пересуваються берегом, звиваючись по-зміїному, усім тілом. Надвечір вони стають активнішими і вночі полюють на рибу, черепах та навіть на великих тварин, які приходять до річки попити води. У воді крокодил швидко плаває завдяки потужним рухам дужого хвоста, звиваючись усім тілом.
Дитинчата в крокодилів з'являються на суші. Вони вилуплюються з яєць. Самиця дужими задніми ногами вириває яму, відкладає багато яєць. Потім прокопує яйця і лежить зверху, відганяючи ворогів. Весь цей період вона не їсть і тільки інколи відповзає, щоб напитися. Коли дитинчата з'являються, подають сигнал, вона їх викопує та обережно переносить до води у роті. Черепахи. Тіло черепахи захищено міцним твердим панциром, який захищає їх від ворогів. Черепахи живуть у воді і на суші. Вони повільно ростуть та дуже довго живуть, до ста років. Відомий випадок, коли на Атлантичному узбережжі Франції рибаки зловили черепаху віком близько аж двісті років. Черепахи, які живуть на суші, харчуються рослинами, а є ще прісноводні та морські, які все життя живуть у воді, добре плавають та харчуються переважно рибою. На сушу виходять тільки для того, щоб відкласти яйця у пісок, а потім повертаються у воду. Під сонцем яйця зігріваються, пізніше з них вилуплюються маленькі черепашата. Вони самі вилупляються з яєць, розбігаються піском та самостійно повзуть до води. В цей час їх чекає небезпека, тому що на них полюють чайки, які кружляють над водою у пошуках їжі та інші тварини, які мешкають поруч. Змії теж плазуни. Існують отруйні і неотруйні змії. Неотруйних більше, але такі як кобри, їх укус дуже небезпечний, як для людей, так і для тварин. Харчуються змії різними невеличкими тваринами. Як і інші плазуни, змії відкладають свої яйця в теплий пісок або в листя. Через деякий час на світ з'являються маленькі дитинчата. Малята, відгадайте загадку. Швидко бігаю в траві, спробуй ти мене, злови. Міцно хвостик мій тримай, я втечу від тебе, знай. Я тваринка непроста, проживу і без хвоста. Хто це, діти?
Так, це ящірка. Ящірки теж належать до групи плазунів. У ящірок чотири ноги, проте вони розташовані з боку тулуба, і під час бігу вони теж волочать тіло по землі. Хамелеони. Зовнішній покрив періодично змінюється. У шкірі хамелеонів містяться спеціальні речовини, завдяки яким він змінює свій колір шкіри. Очі хамелеона обертаються незалежно одне від одного, обдивляючись увесь навколишній простір. А язик у хамелеона у витягнутому стані довший за тулуб. А яке ж значення в природі для людей мають плазуни? Ящірки, змії, поїдаючи комах, мишей, знищують багато шкідників. М'ясо і яйця деяких змій, черепах та крокодилів використовують в їжу. Зі шкіри змій та крокодилів шиють взуття, сумки. Отруту змій використовують для виготовлення ліків. Пропоную пограти в гру «Знайди плазуна». Біля кожної тварини стоїть цифра. Знайдіть серед них плазуна і стрибніть скільки разів, яку біля неї цифру ви бачите. Приготувались? Тоді починаємо. Собака, корова, кіт, крокодил, порося. Якого плазуна ви знайшли? Так, це крокодил. Стільки разів ви повинні стрибнути. Чотири рази. Продовжуємо далі. Кінь, кролик, черепаха, ведмідь. Скільки разів ви стрибнули? Так, три рази, тому що черепаха плазун, качка, лисиця, змія, індик. Знайшли серед них плазуна? Це змія, хамелеон, вовк, їжак, білка. А серед них знайшли плазуна і стрибніть скільки разів, яка біля нього стоїть цифра. Це хамелеон. Дякую, малята, чудово запам'ятали плазунів. Хоч і плазуни дуже різні, в них є спільна ознака. Тіло плазунів вкрите лусочками чи панциром, які надійно захищають тіло плазунів від пересихання. Ось такі плазуни – найзагадковіші істоти на планеті, оскільки їх життя пов'язане з водою та сушею. І сьогодні я пропоную створити аплікацію «Весела черепашка».
Для аплікації я приготувала геометричні фігури з кольорового паперу, ножиці, клейонку, серветку, пензлик і клей, чорний фломастер. З великого зеленого квадрата вирізаю круг, це панцир черепахи. Зелений прямокутник складаю два рази навпіл. З однієї частини мені потрібно вирізати з прямокутника овал. Це голова. Вирізаю круги, складаю їх навпіл і отримую чотири півкола. Це дві пари лапок. З останнього прямокутника зрізаю кути, отримую хвіст. Приклеюючи всі частини, щоб нічого не загубилось, деталі приклеюю з нижньої сторони круга. Користуюся серветкою. Коричневий прямокутник складаю три рази навпіл і вирізаю круги для панцира, візерунок. Розташовую їх по колу. Білий прямокутник склала навпіл, вирізала два круга, це очі. Домальовую фломастером деталі, ротик та очі. Це черепаха у мене сухопутна, тому я її приклеїла на жовтому аркуші, нібито на піску. А тепер я зроблю черепаху морську, тому що взяла блакитний аркуш. Але у цій черепахи я трішки зміню форму голови та ніг. Приклеюю майже готову черепашку на аркуш. Інший візерунок буде в моєї черепахи на панцирі. Півкола вирізані з прямокутника. Приклею візерунки на панцир. Черепашки бувають різні. Можна зробити не тільки такі, а й з будь-якими візерунками, який вам більше подобається. Фломастером домальовую деталі. Ось такі веселі черепашки у мене вийшли. Чекатиму світлин ваших робіт. До зустрічі!